Добрий вечір, дорогі земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо обстановки на нашому напрямку фронту, то за даними Генштабу Зе Се У, наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці. На Херсонському напрямку російські загарбники здійснили три атаки на позиції наших військ на лівобережжі Дніпра, але всі безуспішні. Сьогодні День піхоти Збройних сил України. Вітаю всіх піхотинців зі святом. Ви показали всьому світу, як треба боротися за кожний сантиметр рідної землі. Дякуємо всім нашим героям, які щодня здійснюють справжній подвиг. На нашому напрямку у Нікопольському районі вчора ввечері та вночі ворог атакував дронами камікадзе Марганецьку та Червоногригорівські громади. Пошкоджено високовольтну ЛЕП без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується Кривого Рогу, вся критично важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні, медичні установи працюють стабільно. Рада оборони міста продовжує вести дуже велику системну роботу щодо надання допомоги нашим героїчним військовим. Лише за минулий тиждень ми надали допомоги різним частинам на суму п'ятнадцять мільйонів чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. З них за приватні кошти через ГО «Набат» на суму мільйон сто тридцять три тисячі. Допомогу надано нашій сто двадцять дев'ятій бригаді, сімнадцятій танковій бригаді, шістдесят першій, двадцять першій, тринадцятій бригадам авіації та іншим частинам. Зокрема, нашим захисникам надано двісті еф пі ві дронів, тридцять сучасних квадрокоптерів, тридцять два прилади нічного бачення, тридцять тепловізорів, комп'ютерна техніка, будматеріали, обладнання для ремонту автомобілів та військової техніки та багато іншого. А всього з початку повномасштабної війни <coughs> Радою оборони міста надано допомогу більш ніж ста військовим частинам на суму вже понад два мільярди гривень. Це одна з найбільших цифр по допомозі, яке надало будь-яке місто в Україні. Робота продовжується. Так, у рамках підготовленої чергової партії допомоги нашим героїчним військовим направляється до частин сто двадцять сім квадрокоптерів, в тому числі тепловізорами, більшість таких, чотириста вісімдесят еф пі ві дронів, п'ятдесят чотири пристрої протидії Б П Л А або інакше пристрої РЕБ. Це зараз дуже потрібно нашим хлопцям. Монокуляри нічного бачення, тепловізійні монокуляри, також генератори, комп'ютерна техніка, будматеріали. Загалом на суму понад сорок мільйонів гривень. Продовжуємо надавати допомогу і криворіжцям у цей складний час. Продовжується виконання комплексної міської програми соціального захисту. Це прямі виплати з міського бюджету для п'ятдесяти різних категорій. Жодну з виплат не скорочено, не скасовано. У дві тисячі двадцять четвертому році у комплексні соціальні програми підтримки криворіжців спрямовано близько п'ятисот сімдесяти мільйонів гривень. Також із сьогоднішнього дня почалася друга хвиля цього року видачі безкоштовних продуктових наборів від міста. Ще понад тридцять сім тисяч сімей криворіжців з дев'ятнадцяти категорій отримують проднабори. Для тих, хто не встиг отримати свій продуктовий набор у першу хвилю, у е, Неї отримують набори криворіжці з двадцяти категорій. Видача продуктових наборів також продовжується. Починаючи з двадцять другого квітня видано вже понад двадцяти шести тисяч наборів, а з початку повномасштабної агресії більше ніж п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч продуктових наборів. Потім поетапно будуть нові хвилі, всього цього року планується до трьохсот тисяч. Триває реалізація проєктів із забезпечення мешканців Кривого Рогу та Криворізького району стабільним водопостачанням. Нагадую, що після підриву окупантами Каховської ГЕС водопостачання міста досі здійснюється в основному завдяки тимчасовому проєкту, який ми реалізували минулого літа силами міськводоканалу з Кресівської та Макартівської внутрішніх водойм, побудувавши три водоводи та насосну станцію. Але ресурс Макарсів та Кресу не безмежний, тому Державним агентством з питань відновлення здійснюється і дуже важливий проєкт «Інгулець Південне». Ми надаємо всю необхідну допомогу. Сподіваємось, найближчим часом буде запущено в постійну роботу два з чотирьох запланованих гілок цього водогону. Звертаю увагу мешканців південних районів міста, це район Південного ГЗК та Інгулець, що у зв'язку з необхідністю переключення магістральних водогонів з сьомого по десяте травня водопостачання певних об'єктів та вулиць буде обмежене. Зробити необхідні запаси води, також буде організовано підвезення води в автоцистернах та спеціальних діжках. Список вулиць, маршрути та час просування машин опубліковано на офіційному сайті та у соцмережах Кривбас е, водоканалу. І традиційно про наші мирні перемоги. На міжнародних змаганнях із стрільби у Чехії наші спортсмени з ДЮСШ номер сім гідно представили наше місто та Україну. Рибовалова Вікторія виборола перше та третє місце, Ткалик Аліна перше місце та третє командне місце, а Чадай Роман друге місце. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів. Бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій і витримку. Віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!